Всім привіт, друзі! Вибачте, трішечки в мене перервався запис, тому коротесенько, що я зробив. Вийшов, одним словом, вийшов новий Battle Pass. Відкриваємо зірочку, так. Я отримав Шейда, прокачав його і не записався просто запис. І також, як ви можете помітити, в мене 19 тисяч кубків. Я трішки вже підкачався. Так. Ну, погнали. Погнали, погнали тестити нового персонажа. У нас вийшло оновлення. Так, додали новий Battle Pass, та й нічого просто цікавого. Одні якісь. Ух ти, йо, який в тебе тут радіус шалений. Оп, оп, оп. До речі, оцей кружочок навколо нього, це як база, ще якихось там персонажів. Так. На. А тако може оп, оп. І крізь стіни ходить. А, <laughs> я мене повернули, ладно. Я думала, це така штука прикольна буде, такий бог, поняли? Йо. Там гриф. А грифа треба мочкануть. Треба його підмочити, тако ляпс, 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 ляпс. Ой-ой-ой. Хай ще трохи. А ну. О, так він же й по воді може й ходить. Єма. То це взагалі персонаж года. Ну, я взагалі думаю, що він зламає гру повністю, бо, ну, це дуже читерний персонаж, як на мене. А ну давайте. Розу оцю замочимо та і все. Так. Отримали ми 10 кубків та 68 досвіду. Так, повертаємося в лобі. Суперрерний стардроп. Плюс 10 кубасів. Загалом такий у нас персонажик. Я пам'ятаю на цепку те, що в нього є стардропчик такий, бачили? Такий брелочок. Так, погнали далі. І це дуже класно, коли в тебе є бравлер не викачаний. Типу, ти можеш фармити швидесенько кубки, і в тебе більше кубасів буде тоді. От на 20 тисяч кубків тобі дають легендарний стардроп, то я хочу докачатися до того, щоб отримати. Так. Так, воно у нас там оцей Френк зайшов до нас в гості. А ну треба його мочкануть якось. Так, Крістіну, погнали, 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 погнали. Оп, Ель Примуса треба зажать. Тікаємо, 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 тікаємо. Треба ульту підфармити. Так, поки він тут ходить. На, на. Ой-ой-ой! Блін. От не повезло, не фартануло, як то казали. Так, погнали ж далі. Треба ж тестити цього персонажика. Так. І прикольно, що це епічний, і коли я отримав Battle Pass, ну, я задонатив звичайний, не плюс, а звичайний. Так, в мене дуже з'явилось багато кредитів. Я доклав до Кенджі і отримав Кенджі, і ще 1000 в мене залишилось на цього ж, як так би сказати. Оп. А, на Джина. О. На Джина, типу, у мене там 1000, тоді я оце ж отримав цього ж бравлера. Оп, і у нас 10 баночок, і воно наш Кентікс. Мейсі. Все. Плюс 10 кубасів, плюс квестики ще й виконуються. Плюс 19 кубасів сюди. Плюс 500 XP-шечки. Вже в нас третій левел. Так, 100 кредитів на Джина. І відкриваємо суперрарний стардропчик. 50 цих. Хорошо. Погнали далі. От на цьому персонажі дуже класно фармити тоді кубаси, коли. От в чому фішка, коли в тебе нульовий рейтинг? От ти можеш реально фармити кубаси. Ну це просто легенда. О, Брок, а ти що тут забув? Я тебе зараз захаваю. Все. Чи назад.
Нам би відхилитися. Барлі! Барлі там усіх порозносив! Там збоку просто пишеться, хто кого вбив. Ось що цей Барлі. Іди сюди. Ням і ням. Захавали. Смачненький Барлі. <laughs> Такий вкусняшка. Так, воно ще там є банка. Ніта того вбила. Так, на мене оцей хімстер йде. Треба його одлупашити. На. Так, погнали. Погнали, погнали, погнали. А ну, Ніта. Ляпс, ляпс, ляпс. Все. Ізіч. Погнали далі. І взагалом отакою і буде це все діло виглядати. Так. Так, запустилась наступна каточка. І проти нас Спайкіч я помітив і один живий гравець. Ще й, до речі, Барлі. Ляпс, ляпс, ляпс. Все, ізіч. Просто ізічний бот. Тут ще й три баночки, я баю. Оце чиназис, оце халява. Оце я люблю. Прям можна сердечко таке на поставити. Погнали, погнали, погнали. У мене 5 банок. Так, отут халявно лежить, отут оцей бо. Так. Летимо, летимо, летимо. Ляпс. І все. Беремо плюс 10 кубасів. Я вам зараз буде. Я повернуся через коли я всі квести виконую і трішки підкачаю свого шейда. І взагалом зараз я повернусь. Для вас це буде одна секунда. Так, НТ, я повернувся, і я, як ви бачите, у мене трішки піднялись кубаси та й взагалі Battle Pass. Так, що ми можемо звідси забрати? 1000 коїнів, один стардроп, епічний, 200 коїнів, кредити. Також ще один епічний стардроп, гемаси, рарний стардропчикс. І на цьому все більше. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Усім до нових зустрічей. Пау!